Вітаю вас, малята, в нашій експериментально-пошуковій лабораторії. Сьогодні ми будемо з вами проводити дослід з апельсином. Малята, як ви гадаєте, якщо апельсин занурити у воду, він буде плавати чи потоне? Давайте ми з вами експериментальним шляхом це перевіримо. Малята, я підготувала ємність з водою і апельсин. Тож починаємо експериментувати. Занурюємо апельсин в ємність з водою. Апельсин не тоне, а плаває. Ось бачите, як наш апельсин плаває. Малята, а зараз ми наш апельсин очистимо від кожури. І вже очищений апельсин також зануримо у воду. І подивимося, він буде плавати чи буде тонути. Ну ось, апельсин ми очистили і занурюємо його у воду. Апельсин спускається на дно нашої ємності. Ось, малята, подивіться, очищений від шкірки апельсин потонув. Ну ось, малята, ми з вами і дізналися, що неочищений апельсин плаває у воді, а очищений тоне. Діти, в чому ж секрет? А секрет в шкірці апельсина. Якщо ми з вами візьмемо лупу і через лупу розглянемо шкірку, то ми зможемо побачити, що вона має дуже пористу поверхню. В цих порах знаходяться маленькі бульбашки повітря. Повітря легше, ніж вода. Тому апельсин, не очищений від кожури, плаває на поверхні води, тому що бульбашки повітря його виштовхують на поверхню. Коли ми очищаємо апельсин, ми убираємо оці бульбашки повітря, і очищений апельсин тоне у воді. Малята, вам сподобався наш експеримент? Тепер можете повторити його самостійно. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей в нашій експериментально-пошуковій лабораторії. Пока, мої любі!